Так, ну що, всім привіт. А в мене сьогодні зйомочний день. І я беру вас на нього. Ви бачили, ви знаєте, що вчора приходило MAUDAU. Тому сьогодні ми це MAUDAU будемо розпаковувати. Щоб приступити до розпаковки, треба все, звісно, налаштувати. Розпакуємо і потім треба буде поприбиратися. Бо вроді як в чотирнадцять нуль нуль нам мають дати воду. Якщо нам дадуть воду, то це буде означати, що... Кстати, отак. О. Це буде означати, що нарешті ми зможемо все прибрати. І все те сміття, і всі ті лахи, які вже накопичилися, підуть на смітничок. Це заєбісь. Фух, але аби тільки включили, бо вони обіцяли вчора. Вчора не дали воду, генератори вони не вмикали. Подивимось, що буде сьогодні. Але вибачте мене, сьогодні три доби без води, то, звісно, відчутно, відчутно. Ой. Так, вроді є таке діло. Так. Оп. Так. Для MAUDAU запишемо відосики. Так, подивимося, що з того вийде. Чи завітають вони до нас іще раз, чи не завітають. Так, хоп. Відео. H D. Головне, щоб телефончик не наебнувся, бо то буде не прикольно. Так, хорошо, зафіксували. Так, а тепер мені цікаво. Якщо я його тут упру, отак от, отак от, і піду візьму, наприклад, оту велику коробку з кормом. Оцю. Ну, по ідеї, тут корм должен бути, бо вага відповідна. Але я можу і помилятися. Але все ж таки. Так. Ну, наприклад, отак от. Хоп, я його ставлю. Так, нажимаю відео. Нажимаю. Ой, хорошо. Слухайте, з нуль п'ять радіусом прям, прям дуже добре. Мені подобається. І тихо. О, так. О. І отак от, в принципі, guten Tag. Окей. Так, тоді вас трохи отак, щоб ви теж бачили, що тут до чого.
Так, і можемо запускати. Так, всім привіт! У нас нова розпаковочка. Багато посилочок від MAUDAU прийшло, і я пропоную розпакувати їх по черзі. Я думаю, це буде цікаво для кожного з вас. І розповім взагалі про MAUDAU, що там можна замовити і чому я замовляю саме там. Так, і, власне, розпакували. Так, це тепер ми витягуємо в сторону. Так, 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 так. Поки я його поставлю сюди. О, красота! Котики мають бути задоволені. А, коробочка, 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 коробочка. Жмякаємо її нахрен. Вона нам явно не потрібна. Коробочка в стороночку. Йдемо по наступну коробку. Так, тут у мене з MAUDAU є оця коробка. Давайте о, брати її. Вона невелика така, але тим не менше. Розпакувати все ж таки потрібно. Так, ну і в цій коробці були три пачки таких рулонних рушничків. Те, що явно по хазяйству завжди знадобиться. Типу, ми для себе використовуємо он ті білі, а ці ми використовуємо як технічні, скажімо так. Бо коли в тебе є котики і все інше, ну це типу необхідно. Так, ідемо далі. Наступна коробочка. Тик-тик-тик-тик-тик. Окей, давайте подивимось, що в нас тут. А всі знають, що <laughs> туалетний папір – це топ один товар, який необхідний всім і вся. Топова бумага, зроблена в Україні, все як полагається, офігенно. Оце триста гривень за тридцять два рулона. Тупо халява. Мені дуже подобається ця бумага. І, власне, ми її отримаємо. Так, в сторонку. Хоп. Так, ідемо далі. Далі, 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 далі. Далі сандалі. Це все не то, не то, не то. Так, беремо оцю. Це вже щось цікаве. Я вже чую, як воно булькає. Так, і, власне, що ми можемо бачити перед собою? Ми можемо бачити перед собою скарб, друзі мої. Давайте розпакувати і дивитись, що тут. Ну, непогано так, непогано, скажіть же, да? Ну, вид імеє, як то кажуть, да? Тобто тестик, тестик буде. Так що ви не забувайте підписуватись на канал, щоб побачити всі необхідні тести. <laughs> Так, ну і йдемо по наступну коробку. Так, о, якщо я не помиляюсь, це остання. Так.
Знову ж таки, дані. Так, крихке, рідина, не перевертати, тому перевернемо. То в цій коробці ми бачимо зовсім інакше. Ні, тут є і то діло теж трошечки, але трошки цікавіше тут. Цей мені, звісно, по виду подобається. І пляшечка така красива. Я, і дивіться, тут закорковано. Ну, цей точно, бляха, хороший. А, він без акції п'ятсот п'ятдесят, а по акції взяв щось триста сімдесят чи триста вісімдесят. Ну, коротше, взагалі по халяві вицепив. Так що да, да, да. Так, і, власне, я розпакувався. Я розпакувався. Тут оце ось десь а, дві тисячі і корм дві тисячі. Посилок е, прийшло на чотири ка. Отак от. Ну, блядь, вибачте мене. Тут раз, два, три, чотири, п'ять бутилок джина, три бутилки вина. Ну, тут, блядь, дві тисячі. І оце на двісті гривень. Так що, come on. Отак от, отак от. Неплохо, неплохо, мені подобається. Ставте вподобаєчки, якщо вам теж подобається. Якщо не подобається, блядь, ну, ну сорян. Заходьте на тест, може вам тест сподобається. Коротше, до бочкового ці я а, перепробував з дружиною, ахуєнні. Якщо брати іменно що грінки, то це, мабуть, самі топові з усіх, що ми пробували. А так як ми фанатім іменно від грінок, то ми, ми перепробували, блядь, дохуя. Не жирні, немає привкусу старої олії, немає, в принципі, привкусу олії, на руках олії теж немає. Гарні спеції, єдине, що в часникових забагато солі. Але, ну, таке. А так, заєбісь. А, макарошки ще взяли, тверді сорта, щоб не поправлятися. Ну і взяв на тест, коротше, такі пшеничні грінки, теж попробувати, що воно, як воно. Цікаво. А так, все. А, і із прикольного в них є отакі грінки з бастурмою. Теж цікаво, я бастурму, бляха, люблю. Чогось одна пачка чіпсонів прийшла, наче замовляв більше. Може, ще дойдуть, хрен його зна. Ну і, власне, все. От так от ми розпакувалися, опять куча коробок, їбать. Але коробки це хорошо буде, в чому відправляти лоти. <laughs> Так що, бачите, теж є плюс. А, типу, одна коробка, от рахуйте, дивіться, отака коробка, якщо піти на НПшку, взяти, купити, вона буде стоїти гривень тридцять. Дивіться, тридцять, ну це хай двадцять, і типу двадцять. Раз, два, три, чотири. чотири по двадцять вісімдесят, це тридцять, сто десять, і та теж десь тридцять, сто сорок гривень в коробках тільки я відбив. Плюс там бумага, пупирка, блядь, от тобі, пожалуйста. І доставка безкоштовна. Мені подобається, бляха, мені дуже подобається. Так, ну і власне, я тепер кожного разу, як ото все познімаю, щоб воно не мішало, одразу розбираю. Тому зробили діло, відзняли випуск, все те складаємо назад, щоб воно не заваджало. Так, поїхали.
А що це? А, це я цю, мабуть, піднімав, да? Ну, ладно. Ага. Окей. Хоп, і все. Така малиха вийшла. І ставимо її сюди. Поки що сюди, тому що там он я вже все придумав. Надо буде йолочку убрати, і я собі тут ще робоче містечко зроблю, щоб з макбука біля інтернету працювати, бо поки не хватає, звісно. Коробки винесемо, коли будемо вже виходити на вулицю. Ну і, в принципі, що? В принципі, все. Зараз будемо сідати, тестувати джини. Поки без тоніків, потім окремо відос ще зробимо з тоніком. І перевіримо, що воно, як воно все виглядає на смак.